Тміки, голова не поморочиться? Знаєш, щось мене трохи водить. Во! Вау! Ви це бачили? Не здивуюся, якщо ти зараз подумав, що я накоїв. Усе йшло шлошка реберті. Я хотів звалити з землі. Ви хочете стати субститутом? Так. Ви до кінця прочитали заявку. Oh. Коли помрете, ми надрукуємо нову версію тіла. Так, дарма я не дочитав. Мене змусили рвати сраку під час численних місій. Кожна ваша смерть дозволяє щось дізнатись, і тоді людство прогресує. Заждіть. Ah. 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 Він живий. Усе гаразд. Мікі, схоже, справа в тебе не дуже. Так, це факт. Гадаю, ти вже звикну до цього, але скажи, вмирати це як? Навіть у сімнадцяту хотку я ненавиджу помирати. Hey, hey! Чому ти живий? Ми клони. У випадку з клонами ми знищуємо усіх індивідів. Повне видалення. Ні, я пас. Підірвімо цей нікчемний непотріб. Зіграйте в камінь ножиці папір, хто програє, здохне. <гірвання> ти мене бісиш, але ж я це ти, я не ти, я тебе вб'ю!